Насправді, я їду, я заряджаюся, я приїжджаю, як це не банально звучить, але я приїжджаю додому, я хочу ще щось робити. Бо коли сидиш вдома далеко від лінії фронту, воно не відчувається оцього всього. А їдеш ближче до лінії, поспілкуєшся з військовими, побачиш, в яких умовах складних проживають цивільні. Ну і просто відкривається друге дихання, щоб допомогти, щоб зробити більше, щоб натхнення таке отримуєш.
Калуське міське телебачення неодноразово розповідало про волонтерів і про людей, котрі об'єдналися в тилу заради спільної справи для допомоги нашим хлопцям на фронті. Сьогодні і ми вирішили доєднатися до такої волонтерської поїздки. Що ж, бус, котрий придбала Калуська громада, завантажено, і ми вирушаємо на схід. Автомобіль, нагадаю, придбали освітяни Калуша. А передати його вирішили на потреби нашої ТРО, яка зараз на Запорізькому напрямку. Завантажили під зав'язку, вирушаємо увечері. До пункту призначення 1100 кілометрів. Тож, дорогою є час розпитати у Юрія про його волонтерський досвід.
Якраз саме треба було повнопривідний мікроавтобус. Ну і вдалося його знайти під Гданськом. Поляк, який його продавав, насправді теж були непогані хлопці, вірять в перемогу України. Знали, що це їде на Збройні сили, то там подарували і донкрат, і ключ, і все, що необхідне там для далеких поїздок, все було обладнано в автомобілі. Автомобіль був обслужений досить непогано, як на свої роки. Ну і на цьому автомобілі вже проїхав, зараз як доїдемо до наших друзів, то це буде вже 2000 кілометрів.
Яка в тебе по рахунку ця поїздка?
Ой, поїздка на схід точно не знаю, десь, напевно, третій десяток. Починали ми з перших днів звільнення Києва їздити на Ірпінь-Бучу. Потім за кілька днів пізніше почали їздити на Харківщину. Дуже багато було поїздок на Харківщину. На Херсон їздили, в Бахмуті були, а тепер їдемо от на Запорізький напрямок до наших хлопців з тероборони. Так, по моїм підрахункам, за період війни я вже десь близько 150-170 тисяч кілометрів наїздив по волонтерських всяких справах. Різні ситуації були по дорозі. Найскладніше, якщо в дорозі десь техніка ламається чи колеса стріляють.
Наша поїздка обійшлась без подібних пригод. Ніч і ранок у дорозі, кілька технічних зупинок на каву та недовгий відпочинок. Доволі швидке проходження блокпостів і дзвінок від хлопців, до яких прямуємо.
Алло, алло, привіт, Васильович. Так, скоро будемо. Добре, домовились. На жаль, ворог не спить і не заспокоїться, тому зустріч хлопці нам призначили за кілька десят кілометрів від місця їх дислокації. По автівку і посилки вони приїхали самі. На жаль, наша зустріч була дуже короткою.
Приїзд волонтерів з рідного міста – це завжди подія, але коли приїжджають справжні друзі, це взагалі свято. Тому я дуже вдячний за ваш візит, за вашу підтримку. Все буде Україна і однозначно, що ми переможемо.
Хочу щиро подякувати від імені свого підрозділу за такий гарний подарунок, який нам сьогодні прийшов. Це є суперавтомобіль, повнопривідний Volkswagen, який, власне, дуже потрібний в наших умовах для виконання бойових завдань, тому що наш підрозділ часто виїжджає, це є рота вогневої підтримки, вона повинна підтримувати наших бійців в скрутних становищах, і для перевезення особового складу нам саме такі транспортні засоби потрібні. На жаль, в військових діях транспортні засоби довго не живуть, вони часто ламаються, часто б'ються, їх січе осколками, шини ріжуться, і тому от ми їх як можемо ремонтуємо, але завжди вдячні за такі гарні подарунки. Хочу подякувати всім освітянам міста Калуша, дітям, їх батькам за те, що вони зібрали ці кошти під час різдвяних свят. Хочу подякувати своїм колегам з фракції «Європейська солідарність» в обласній раді, які обслужили, купили резину і зробили технічне обслуговування цього автомобіля і привезли його сюди, заправили. А також всім калушанам, які долучилися до подарунків тих уже після різдвяних, солодких, смачних вихованцям калуських шкіл, дитячих садків, які сьогодні з цим автобусом привезли наші волонтери і які сьогодні підуть нашим бійцям. Це автомобіль для бійців, для нашого підрозділу, і він буде, повірте мені, працювати, відпрацьовувати на всі 100. Дуже вам дякую ще раз, люблю, і подарунок отакий прапор ми передаємо для калуської освіти.
Передали військові і невеликі привіти у Калуш. На студії КМТ відтепер не лише бандерівська символіка, а й прапор з зображенням Нестора Махна, на рідних землях якого від минулої весни тримає оборону наша ТРО. А синьо-жовтий стяг з підписами і словами подяки наших захисників ми, як і обіцяли, передали освітянам Калуша, і він знайшов своє почесне місце в кабінеті заступниці міського голови Надії Гуш.